Дорогі українці, продається недорогий двохповерховий будинок за 6 тисяч доларів. Загальна площа будинку 113 метрів квадратних в селі Велика Білка Лановецького району Тернопільської області. Чудово підійде для великої родини. З цегли, покритий шифером. Рік побудови 1980-1989 рік. Будинок має 4 великі кімнати, опалення твердопаливне, є піч, дві кахельні грубки, газифікована вулиця, можна газ провести в будинок. Будинок електрифікований. Жилий. Меблі, що є в будинку, залишаються, але без побутової техніки. Великі вікна, поли і двері з дерева хороші, санвузол у дворі. На подвір'ї є господарські приміщення, сарай, літня кухня, погріб, колодязь, велике подвір'я, ідеальне місце для садівництва, городництва, хороше розташування для встановлення сонячних батарей. Є плодючий сад. Площа ділянки 25 сотих. Відстань до найближчого міста Ланівці 19 кілометрів, до Збараж 27 кілометрів, до Тернополя 50 кілометрів. Асфальтована дорога. До 500 метрів залізнична станція. До 1 кілометра річка, ліс. Чудове місце. Більше інформації дізнайтесь по телефону, який буде в описі під відео або в першому коментарі. Якщо телефону не буде, будинок продали. На все добре.